Вітаю, шановні колеги! Отже, тема друга третього модуля «Ресурси та цифрові інструменти сучасного уроку». На цьому занятті ми з'ясуємо, що таке цифрові навчальні матеріали, які основні принципи їх створення, які бувають типи цифрових навчальних матеріалів і окремо зупинимося на онлайн-ресурсах для створення цифрових навчальних матеріалів різних типів. Отже, що таке цифровий навчальний матеріал? Це навчальний матеріал, що поширюється в цифровому вигляді. Це може бути презентація, відео, аудіо, інтерактивні завдання, тести. Обов'язково містить текст, графічні та мультимедійні елементи і може бути інтерактивним. Мета цифрового навчального матеріалу – підтримати досягнення навчального результату, виходячи з попередніх знань учнів, їх потреб і можливостей. Цифровий навчальний матеріал може бути створений для підтримки якоїсь конкретної діяльності. Це може бути як одиничне завдання, так і може бути цілісним самостійним матеріалом для навчального об'єкту, який передбачає використання й інших додаткових матеріалів. Якісний цифровий навчальний матеріал відповідає властивостям або ось цим трьом принципам. Отже, перший принцип – цифровий матеріал, навчальний матеріал підтримує навчання. Навчальний матеріал як за змістом, так і за ступенем складності посильний для учня. Він різноманітний, надає учневі зворотній зв'язок, містить життєві, цікаві приклади і інтерактивні завдання, не містить фактичних помилок, підходить за обсягом учню і не містить занадто довгих текстів, відео та звукові записи. Є інтерактивним, тобто дозволяє учневі взаємодіяти з ним, робити вибір, вводити текст, малювати, переміщати тощо. Другий принцип звучить так. Цифровий навчальний матеріал коректно оформлено. А це означає, що навчальний матеріал легко читається, він структурований, з єдиним оформленням, технічно функціонує і візуально привабливий. У різних частинах навчального матеріалу використовується одна і та ж структура. Між частинами навчального матеріалу додані меню, кнопки навігації або зміст. Важливі деталі навчального матеріалу повинні легко знаходитися. Навчальний матеріал складений стилістично і лінгвістично коректно, додані посилання на використання робіт інших авторів.
з, з дотриманням авторського права. І третій принцип – цифровий навчальний матеріал технічно коректний. Всі посилання, які містить навчальний матеріал, відкриваються. Об'ємні мультимедійні дані, наприклад, відео, малюнки, аудіо, додані за посиланням або вбудовані в навчальний матеріал, а не завантажені окремим файлом для економії часу завантаження. Навчальний матеріал можна використовувати на пристроях різного типу з різними браузерами та операційними системами. Давайте ж ми з вами розглянемо, які ж основні типи цифрових навчальних матеріалів. Це тести, які можуть бути для самоперевірки, для формувального оцінювання або для оцінювання, презентація, графічний організатор, робочий аркуш, аудіоматеріал, завдання або вправи, переважно інтерактивні, якщо ми говоримо про цифрові навчальні матеріали, навчальна гра або квест, інструкція, відео і симуляція. На цьому слайді ви бачите, що тут ось ці типи цифрових навчальних матеріалів представлені з цифровими ресурсами, які, за допомогою яких можна створити. Далі ми надамо вам ще таку спеціальну табличку, з якою попросимо вас попрацювати самостійно. Табличка називається «Робочий аркуш до теми три два. Ресурси та цифрові інструменти сучасного уроку». Подивіться, будь ласка, в цій таблиці представлено тип навчального матеріалу, його стисла характеристика, онлайн-ресурси, які можна використати для створення, і посилання на інструкції для створення, для роботи в цьому цифровому ресурсі. Давайте розглянемо з вами, як працювати з цим робочим аркушем, адже ми пропонуємо його переглянути вам самостійно. Графічний організатор – це інструмент для візуального представлення різних розумових процесів. Це можуть бути різні хмари тегів, хмари слів, це може бути карти розуму, це може бути інфографіка. Це все те, що ми активно використовуємо на сторінках нашого підручника, як в п'ятому, так і в шостому класі. Підручник «Здоров'я, безпека і добробут». І тут ми пропонуємо вам скористатися трьома онлайн цифровими інструментами. Це інструмент Canva, А WordArt, Canva – це інструмент для створення інфографіки, і також його можна використовувати для створення презентацій. WordArt – це інструмент для створення хмари слів і ресурс Coogle It, який можна використовувати для створення ментальних карт, які ми використовуємо для рефлексії на сторінках нашого підручника. Давайте подивимося, тут представлені посилання на інструкції, і ці інструкції можуть бути як в паперовому вигляді. Подивіться, будь ласка, це посилання на посібник, який рекомендований Міністерством освіти і науки, це навчально-методичний посібник для нової української школи, використання інформаційно-комунікаційних технологій в третіх-четвертих класах, але цей посібник можна активно використовувати, посилання на ресурси тут, на універсальні ресурси, його можна використовувати для, для предмету здоров'я, безпека, добробут. Він цінний ще тим, що тут є ку ар-код, і за цим посиланням ви можете перейти на електронний додаток до цього посібника, де ви будете мати безпосередньо посилання як на цифрові інструменти, так і на інструкції до створення цифрових навчальних матеріалів. Ну, от ви бачите, як це виглядає. До того ж, тут є багато різних таких інструкцій. Ну, от подивимося, бачите, на сторінці тридцять шість сорок є інструкція, як працювати, як створювати WordArt. Так, зараз подивимося. Це у нас сторінка тридцять шість. Давайте перейдемо на сторінку тридцять шість. До речі, цей посібник є в кожній школі. Ви можете звернутися в бібліотеку і отримати варіант безпосередньо друкований, або у вас буде посилання на отакий електронний варіант, можете скористатися електронним варіантом, тобто той варіант, який вам зручно. Ну, от бачите, отак виглядає інструкція, як працювати з канвою, і за допомогою канви ви можете створювати як інфографіку, так і презентації можете робити. Так, ідемо далі. Подивимося, є тут у нас відеоінструкція, як працювати з WordArt. WordArt – це такий ресурс, який дозволяє створювати хмару тегів. А як працювати, є відеоінструкція. І ще один ресурс, який дозволить створювати карти розуму. Ось тут можна подивитися відео, як створювати карту.
І тут же в робочому аркуші є посилання на YouTube канал нашої колеги, яка стисло, дуже професійно розказує, як можна створити ментальні карти. І тут зверніть увагу, вона дає поради, як ресурс Google It можна можна використовувати для, якраз для створення не тільки карт розуму, але й презентації. Дуже цікаво, рекомендую переглянути і цю інструкцію, і навчитися працювати з Google It. Далі робочий аркуш. А це хотіла б більш детально зупинитися на цьому цифровому навчальному інструменті, адже робочий аркуш – це цілісний матеріал, який присвячено вивченню однієї навчальної теми. Він використовується як для самостійної роботи учнів, це може бути на уроці або вдома, і передбачає активну роботу учня з ними. Завдяки цифровим технологіям ми можемо створювати не лише індивідуальні робочі аркуші, тобто для індивідуальної роботи учнів, а ми можемо створювати спільні робочі аркуші. Якраз один із таких спільних робочих аркушів був представлений на попередньому нашому занятті, і ви бачили, що кожен з вас міг працювати в цьому робочому аркуші і створювати спільний такий документ. Це дуже корисно використовувати, ну, наприклад, для створення які, якогось переліку анотованих посилань, або просто корисних посилань, або просто щось систематизувати, узагальнювати. От ми дуже широко використовуємо ці робочі аркуші для спільної роботи. Бажано використання саме електронного варіанту аркуша, хоча при необхідності його можна роздрукувати на папері. Інтерактивний робочий аркуш, крім робочої частини, завжди містить назву, підпис і коротку інструкцію роботи з ним. В даному випадку це робочий аркуш до теми три два, да, оце ми зараз якраз і бачимо, бачимо тему цього робочого аркушу. І тут просто ми пропонуємо вам ознайомитися з основними типами цифрових матеріа-, навчальних матеріалів.
Інструкцію до цього робочого аркушу я можу дописати пізніше, і це ще одна перевага хмарних технологій і онлайн-ресурсів, тому що ми їх можемо змінювати в будь-який момент, і оскільки це розміщується все в хмарі, то за умови того, як ми поділимося, то ці зміни будуть доступні здобувачам освіти прямо миттєво. Тобто, як тільки зміни будуть внесені, ви відразу будете мати до них доступ, і не треба буде один і той же документ декілька разів пересилати окремим файлом. Тобто всі зміни будуть внесені. І це через те, що тут є можливість поділитися, да, і е, налаштувати таким чином а, роботу з робочим аркушем, щоб а, всі, хто отримують це посилання, могли або лише переглядати, або переглядати і коментувати. Ви бачите, що я тут такий доступ дала, тобто ви можете задати запитання до цього робочого аркушу, якщо вам щось буде незрозуміло, або ви можете коментарі якісь свої додати. Якраз тут така можливість для вас є, або може редагувати. Якраз варіант може редагувати обраний для попереднього робочого аркушу, до попереднього заняття, і там ви всі можете працювати і редагувати ту таблицю, яку ми створюємо спільно. Цей аркуш є для вашої індивідуальної роботи, тобто ми для вас створили цей робочий аркуш з цими посиланнями, ми можемо вносити як автори в них зміни, але ви тут не можете їх працювати, ви можете лише робити коментарі. Яким чином? Ви виділяєте е, якусь частинку тексту і е, обираєте е, ось тут е, додати коментар. З'являється віконечко коментаря, і ви можете написати якесь своє запитання ось тут, да, можете запитання і додати коментар, і ми його побачимо, і ми зможемо дати відповідь на цей коментар. Або, якщо вам щось не сподобалось, ви можете видалити цей коментар. Ось коментар буде видалено. Так, ми з вами рухаємося далі, і тут як створити такий робочий аркуш, я не буду зараз на цьому зупинятися, а у вас є відеоінструкція, який, ця відеоінструкція записана за допомогою інструмента Loom крапка ком, і це якраз ще один цифровий інструмент для створення навчального відео. Да? Тобто можна записати ось такі відеоінструкції і е, теж їх е, завантажувати на цьому ресурсі Loom. Це ресурс для запису навчального відео.
От, ви бачите, що тут на шість хвилин є інструкція, ви, до речі, можете трошки пришвидшити, щоб швидше переглянути цю відеоінструкцію. І ця інструкція якраз і е, як створити робочий аркуш в Google документі і як надати на нього доступ. Ну і так далі. Тобто, я думаю, що ви зрозуміли, що ось тут є назва типу навчального цифрового матеріалу, його коротка характеристика, посилання на ресурс, да, який ми використали, це, наприклад, для створення аудіозапису, і е, інструкція, як працювати. Е, якщо ми говоримо про відео, то е, тут матеріали, створені за допомогою запису відео, в навчальній роботі можна використовувати різними способами. Е, дуже широко, і ми теж в своїй роботі, ви бачили, ми використовуємо відеохостинг YouTube, а там, де вже є готові навчальні матеріали. Е, це фрагменти мультфільмів, і ми в нашому цифровому додатку до нашого, до нашого підручника якраз і використовуємо фрагменти мультфільмів, документальні, науково-популярні фільми. І в наших курсах ми використовуємо відеоінструкцію, пояснення явищ тощо. І ось посилання на канал YouTube якраз є, і там, я думаю, що скористатися пошуком YouTube ви можете самостійно це зробити. Також створювати навчальне відео ви можете за допомогою додаткових ресурсів, теж посилання ми тут вам прикріпимо і надамо інструкції, як зробити коротке відео за допомогою інструмента Loom, або є ще інструмент Screencastify, він у мене тут знаходиться, а теж можна записувати відео за допомогою Screencastify. Теж ми додамо ще в робочий аркуш для вас ці корисні посилання і відеоінструкції, як це зробити. Ну і хотіла ще зупинитися, що зараз дуже поширено квест, і на, на теренах інтернету дуже багато різних веб-квестів, в тому числі з предмету основи здоров'я. Ми теж тут додамо вам посилання на веб-квести від Всеосвіти. Ці квести ви можете використовувати готовими або на тому ж ресурсі Всеосвіта, ви можете створювати свої власні тести і надавати доступ іншим вчителям, щоб вони ці квести разом зі своїми учнями проходили. Так, і е, завдання або вправи. Е, тут теж рекомендуємо скористатися ресурсом Learning Apps. Тут є і інструкція, текстова інструкція, і буде ще і відеоінструкцію, я вам прикріплю, як створювати вправи на Learning Apps. Але подивіться, я хотіла вам сказати, що Learning Apps має дуже хорошу довідку, і от прямо ви можете пройти по цій довідці і ознайомитися з цим ресурсом, і вам, вам прямо покроково все прописано, як працювати з цим ресурсом. От дуже хороший, простий інструмент, і тут можна і шукати, ви бачите, що тут є і за рівнями, і за класами, і за предметами, і е, можна самим створювати, е, як скористатися бібліотекою, яка є це на цьому ресурсі. Тут є з, е, по здоров'ю і по безпеці є вправи, і можна використати готові вправи як шаблон для своєї власної. Ну, от дуже-дуже все детально, дуже все зрозуміло українською мовою, дуже радимо використати цей ресурс. І ще ми вам надамо посилання, як зробити інтерактивну вправу за допомогою Google презентації. Там теж можна робити інтерактивні вправи, і я це рекомендую вам робити. Так, отже, я думаю, що вам зрозуміла самостійна робота, як вам ознайомитися з тими матеріалами, які вам надані в ось в цьому робочому аркуші. Так, ну, думаю, що це вам буде зрозуміло. Додам, що над робочим аркушем ми ще будемо доопрацьовувати його, і тут будуть з'являтися нові посилання, нові корисні ресурси для вас, нові інструкції. Тож зберігайте посилання на цей робочий аркуш, ви можете скористатися ним, тобто поступово. Да? Зрозуміло, що тут дуже багато матеріалу, вибирайте якісь інструменти, які вам, вас зацікавили, от, і спробуйте створювати цифрові навчальні матеріали. І хочу нагадати, що вам на допомогу у нас був вступний такий модуль, де ви могли ознайомитися із цифровими інструментами вчителя, лайфхаками від Антоніни Букач. Це сертифікований, ем, сертифікований викладач і е, сертифікований тренер Google, і яка надає вам а, такі ознайомлення з цифрового інструмента Google Class в освітній діяльності. Коли ми говоримо про дистанційне навчання і говоримо про організацію дистанційного навчання в школах, в тому числі насамперед на уроках здоров'я, безпека, добробут, ми дуже радимо вам використовувати Google Class, тому що Google Class дозволяє як вчитися асинхронно, тобто ви можете давати додаткові, ви можете створювати завдання в Google Класі, і учні зможуть їх виконувати тоді, коли їм зручно. І також можна працювати безпосередньо онлайн, синхронно з своїми учнями і вчителем, проводити заняття за допомогою Google Meet. І ви бачите, що а, тут для вас є а, дуже корисні посилання від Антоніни Букач, як працювати з Google Meet. І, до речі, в Google класі є можливості створювати до завдань, чіпляти робочі аркуші і робити як для спільного редагування ці робочі аркуші, так і робити індивідуальні для кожного, кожного учня. Тобто ознайомтеся, якщо ви не, не знайомі, дуже рекомендую вам пройти цей курс, переглянути від Антоніни Букач і е, працювати із Google класом е, під час дистанційного навчання. Ну, а я буду завершувати своє таке ознайомче заняття і е, нагадую вам завдання, що вам буде е, як самостійна робота опрацювати робочий аркуш до теми три два, про які я вам е, детально розказала і показала, як це зробити. І для вас буде ще практична робота. Просимо вас створити робочий аркуш або інтерактивну вправу, або карту розуму, тобто обрати один із інструментів цифрових і створити якийсь цифровий навчальний матеріал. До речі, можете тести створити. Я не зупинялася на тестах, але подивіться, що в робочому нашому аркуші є багато інструментів тестів. От є Plickers, дуже цікавий інструмент, він якби дуже простий і можна його використовувати як для самоперевірки, так і для контролю такого зрізу, да, зрізу знань швидше. Можна Kahoot, теж тут є інструкції я робити. І, безумовно, рекомендуємо вам використовувати Google форми. Ось тут є для вас відеоінструкції, як створити тест в двох частинах, як створити тест і як налаштувати функції оцінювання. А також ви можете створити Google тест для формувального оцінювання, і цей тест здобувач освіти може проходити декілька разів. Таким чином, це ще буде як і функції самонавчання. Да, так. Ну, отже, оберіть те, що вам до, до вподоби, створіть якийсь один цифровий інструмент, цифровий навчальний матеріал і е, оберіть тему розділу «Моя безпека». Я буду прощатися з вами, бажаю вам успіху і не прощаємось, побачимось, почуємось на наступному модулі. Всього вам найкращого!